Останній день 2024 року, лише декілька годин відділяють нас від прийдешнього нового 2025 року. В останні 3 роки новорічно-різдвяний настрій зіпсований, зруйнований, сплюндрований рашистськими загарбниками, війною, нав'язаною Росією. Як дивитись в очі людям, які втратили рідних і близьких, своїх дітей, у яких зруйновані будинки, які не мають особистих речей, які наживали впродовж всього свого життя? На ці питання немає відповіді, як не можна вгамувати біль війни впродовж десятиліть. За попередніми підрахунками, на відбудову України знадобиться 30-40 років, а це вже два наступних покоління. Ми вдячні Збройним силам України, кожному воїну, вклоняємося перед загиблими захисниками за те, що можемо зустрічати новий 2025 рік на вільній українській землі, за святковим столом, нехай у тривожному настрої. І віримо, що за кровавою темрявою війни прийде в Україну мирний день, який наблизить новий 2025 рік. Працюємо, донатимо Збройним силам України і щодня віримо, що новий рік наблизить нас до миру довгоочікуваного, який вже зачекався кожний, хто живе в Україні. З наступаючим новим 2025 роком!